Звісно, будемо намагатися робити все від нас залежне, щоб вона закінчилася все-таки якомога швидше. В цій частині мені пригадується коментар Зеленського, який він робив ще влітку, в червні місяці, якщо не помиляюся, для журналістів українських, і говорив, якщо ми за рік закінчимо війну, тобто в двадцять шостому році до літа, це буде дуже непогано. Для всіх тоді було шокуючою, шокуючою це новиною, але, ймовірно, вже розмови такі в кулуарах ішли щодо сценаріїв, які готуються на Заході. Тому що я, пане Олеже, ну, не маю жодного сумніву, що швидкість завершення війни в великій мірі залежить від наших західних партнерів. Те, що робимо ми, це однозначно дуже добре. Я сьогодні в ранішньому огляді, коли розповідав глядачам каналу про останні публікації в західній пресі, коментарі Путіна і таке інше, повідомив, ну не новину, звісно, для глядачів, що Путін вкотре сказав, він правильно вчинив у двадцять другому році. Нині у нього успіх є навіть стратегічний на полі бою. Хоча це не зовсім так, тому що, як показує сьогодні та сама карта Deep State, фронт дихає. На одних напрямках вони йдуть вперед, на інших вони відступають назад. Ну, наприклад, на Дніпропетровщині кілька населених пунктів Зе Се У повернули під свій контроль. Але ситуація вкрай складна. І величезного успіху немає, а нуль цілих тринадцять сотих Луганської відсотків, нуль цілих тринадцять сотих відсотка Луганської області Путін захоплює вже одинадцятий рік. А, пане Олеже, Захід в цій частині каже, що ситуація складається таким чином, що Путін може програти, оскільки Україна адаптується до таких його атак. А, з огляду на це, яку допомогу нам потрібно буде отримати від західних партнерів, бажано було б її отримати від західних партнерів. Мова зараз дуже серйозна йде дискусія в Європі щодо репараційного кредиту. Там називають суму сто тридцять три - сто сорок мільярдів доларів. Не всі на нього погоджуються, євро, доларів, доларів, прошу, не всі на нього погоджуються. Чи достатньо буде цієї допомоги і які перспективи такої допомоги? Чи вона недостатня і ви бачили б дещо по-іншому цю всю історію?
Ну, дивіться, ми з вами достатньо багато на цю тему говорили, і я все-таки з, е, декілька речей перед тим, як перейдемо до обговорення цього питання, висловлю.
Угу.
Е, перший момент, який мене в дійсності трошечки насторожує, і це є... Е, дивіться, я не воєнний експерт, але той факт, що е, величезна, дуже сильно міняється роль е, різних е, родів військ, так, е, під час сучасної війни, е, дуже сильно е, починає зростати е, значення піхоти звичайної е, в процесі війни, тому що броньована техніка, на жаль, на сьогоднішній момент дуже швидко винищується дронами.
Так.
Тобто, по суті, на сьогоднішній момент від мобілізаційного потенціалу залежить е, спроможність тої чи іншої країни вижити. Давайте будемо називати речі своїми іменами.
Е, Росія подала до Думи, Росі-, уряд Росії подав до Думи бюджет на двадцять шостий рік, проєкт бюджету, де є для мене одна дуже цікава цифра, яку би я, е, цифри взагалі там є багато, але декілька цифр, які, напевно, вартує оголосити перед тим, як ми з вами вернемося до питань фінансової допомоги від наших партнерів в Україні.
Мгм.
На наступний рік, вперше з початку активної фази бойових дій, Росія зменшує видатки на війну на практично сімсот мільярдів російських рублів.
Мгм.
Тобто цього року вони витратили тринадцять з половиною трильйонів, на наступний рік дванадцять і сім трильйонів, дванадцять і вісім планують витратити. Це здавалося би якоюсь там, ну, подією, це здавалося би, напевно, якимось гарним моментом, але якщо ми з вами уважно подивимося, за рахунок чого вони збираються зменшувати видатки на війну, це викликає певне занепокоєння.
Мгм.
А саме, видатки на війну вони збираються зменшувати за рахунок е, передбачення в бюджеті грошових коштів на найом е, контрактників.
Мгм.
Тобто вони реально зменшують очікувані видатки на двадцять шостий рік на фінансування видатків, пов'язаних з найманом, на кон-, наймом контрактників і всім фінансовим забезпеченням контрактної служби. В чому є проблема? Проблема полягає в тому, що Росія з двадцять другого року повністю створила інфраструктуру швидкої мобілізації через держпослуги, через механізм легалізації надання електронних повісток, через інші способи е, швидкої мобілізаційної процедури для власного населення.
Мгм.
Вони вже зробили момент, що вони е, призов на строкову службу проводять не два рази на рік, а на протязі всього року.
Так.
Вони реально збільшують строковиків на сто п'ятдесят тисяч людей, тобто вони вивільнюють контрактників для направлення на Україну.
Мгм.
Е, вони е, теоретично на сьогоднішній момент, останній раз вони робили призов, е, мобілізацію в е, осінню двадцять другого року, з того моменту через дуже велику непопулярність і величезну кількість людей, що реально ухилялися від подібних речей, е, вони призупинили це, але я розумію, що цілком ймовірно на наступний рік вони передбачають часткову мобілізацію, чергову.
Мгм.
Тобто оцей момент є надзвичайно неприємним, тому що, е, ще раз повторюю, і зі слів наших вояків, і зі слів наших е, зверхників військових, ми знаємо ті проблеми, які сьогодні є з забезпеченням особовим складом Збройних сил України.
А дозвольте, пане Олеже, одну ремарку на рахунок цього, поки, ну, я не забуду, от по ходу лише скажу, що стало відомо, Конгрес Сполучених Штатів Америки опублікував документ, в якому мовиться про те, що найближчим часом до війни проти України на боці росіян може бути залучено двадцять п'ять тисяч кубинців.
Е, тому в... Так, будь ласка, будь ласка, там.
Вартість контракту дві тисячі доларів, що в десять разів менше, ніж вартість контракту для росіян.
Так, це теж є моменти, і це теж треба розуміти, що е, подібні речі, е, ну, росіяни, я розумію, працюють в різних напрямках. Один з них цих напрямків – це е, активний пошук е, гарматного м'яса за межами Росії. Е, в першу чергу це стосується надзвичайно бідних країн, де ті суми, про які ми зараз з вами говоримо, недосяжна мрія мужчини. А з другого боку, вони, ще раз говорю, технологічно готові, технологічно готові. Це дуже непопулярна річ, однозначно, і Путін її боїться. Але вони технологічно готові для часткової мобілізації. Тобто той, хто попереджений, той, напевно, озброєний. Тому в даній ситуації треба просто чітко розуміти ті небезпечні речі. Що стосується Європи, тут теж далеко все неоднозначно. Ще раз повертаємося до... Ми бачимо м- оцю хвилю е- виборчих процесів, які є в Європейському Союзі. Хочу нагадати, що весною вибори в Угорщині. Е- ми бачимо е- стрімке зростання популярності е- ультраправих в Європейському Союзі. Ми бачимо, е- як потужно нарощують політичні м'язи націоналістичні сили в різних країнах. Е, і це є е, певним негативом. Чому? Тому що в, в Європейському Союзі є, по суті, лишилося та, два джерела допомоги Україні. Одне джерело – це гроші платників податків, а друге джерело – це заморожені російські активи.
Мгм. Мгм.
Е, чим потужніша опозиція, чим складніше е, дискусія в межах країни з приводу використання коштів платників податків, тим менше шансів орієнтуватися на ті гроші.
Мгм.
Тобто, по суті, лишаються заморожені російські активи. А замороженими російськими активами ситуація складна. По-перше, основна е, сума заморожених російських активів зосереджена в Бельгії. Це порядку сто дев'яносто мільярдів доларів, доларів, які зосереджені в Євроклірі.
Мгм.
Е, залишки коштів знаходяться по різних місцях, в різних банківських установах, але щоб не було зайвих ілюзій. Е, в тій самій Канаді там півтора мільярди доларів, в Сполучених Штатах Америки два з половиною мільярди доларів.
Мгм.
Е, в Європі десь порядку двохсот тридцяти — двохсот тридцяти п'яти мільярдів доларів.
Угу.
Загальна кількість. сто дев'яносто, ми вже сказали, в Євроклірі. Так от, проти будь-яких дій щодо е, репараційних кредитів, під яких е, буде м, формуватися імовірний спосіб погашення через російські активи, власне, виступає Бельгія. Тому що вони кажуть, та, вибачте, а потім судові процеси росіян проти Бельгії хто буде фінансувати?
Так.
Хто буде потім відшкодовувати, якщо вони виграють в європейських судах е, будь-які речі, пов'язані із цими проблемами. Більше того, повертаючись до російського бюджету, ще одну цифру вам назву на двадцять шостий рік.
Угу.
Вони в один і вісім раз збільшують видатки на пропаганду. Фантастична цифра, правда? Е, для передачі пана Соловйова, є там такий е, персонаж, на наступний рік передбачено мільйон доларів, дев'ятсот вісімдесят тисяч доларів на фінансування цієї передачі. Пряма стрічка з російського бюджету. Е, треба розуміти, що це збільшення видатків на пропаганду – це точно не для внутрішньоросійської аудиторії в основному.
Угу.
Це для просування російських наративів в європейських країнах. А якщо ми це з вами подивимося графік е, електоральних змагань, які передбачаються в двадцять шостому році в Європі,
Угу.
то ми маємо зрозуміти з вами, що Російська Федерація збирається підривати можливості фінансування України з середини європейських країн шляхом е, ну, активного приведення до влади, допомоги принаймні, е, антиукраїнських сил.
Угу.
Е, не знаю, не буду говорити і, напевно, навряд чи сьогодні є доцільно це говорити, але е, факт е, приходу нової політичної сили в Чехії – це теж точно не на користь Україні. При тому, що чехи завжди, чехи ніколи не забудуть е, Прагу, окупацію Праги російськими військами. В них надзвичайно є потужні антиросійські настрої. Вони одна з найбільших наших партнерів і країн, що допомагає. Президент Чехії є ініціатором багатьох, скажімо, достатньо серйозних ініціатив з приводу допомоги Україні, там мільйон снарядів і так далі, і так далі.
Угу.
Але е, вибори, які ми з вами побачили, продемонстрували трансформацію світогляду е, чеських виборців.
Угу.
І це при тому, що це країна... І я вже не говорю, наприклад, про вибори в Польщі. Е, ми, напевно, всі з вами чули і бачили, яка сьогодні є е, статистика опитувань у Франції, що на сьогоднішній момент е, кандидат від ультраправих, бувша партія Ле Пен, набирає, якщо би завтра були вибори президента Франції, більше голосів, ніж Макрон.
Ну, Макрона там складна ситуація, да.
Там Макрона надзвичайно складна ситуація, та і ми бачимо ту ситуацію з тим, що вони не можуть сформувати уряд і так далі. Але треба розуміти, що це ж не просто так.
Угу.
Тобто просування проросійських наративів, просування проросійського бачення ситуації в Україні є надзвичайно небезпечним з точки зору е, гарантування отримання Україною тих коштів, що нам потрібні для ведення війни. А я хочу нагадати, що на сьогоднішній момент Європа лишилася єдиним фінансовим джерелом, єдиним. Америка повністю відокремилася. Вона на наступний рік передбачила хіба чотириста мільйонів доларів на фінансування передачі Україні е, таємної інформації розвідувальної для е, забезпечення, е, скажімо, просування українських дронів по російській території.
Угу.
Все. Жодних активних дій, до речі, навіть у ті славетні томагавки, про яких там дуже багато говорить пан Трамп, це е, то, що буде продаватися за європейські гроші для країн НАТО з подальшою передачею Україні.
І ще не факт.
І ще не факт. Хоча, ще раз говорю, я трошки не розумію оцього хайпу з приводу томагавків. Це достатньо стара зброя, давайте будемо відверті, тим більше це зброя морського базування. Є декілька в Німеччині е, наземних комплексів для запуску томагавків, і вони далеко не досконалі, і там не так все просто, слухайте, ну там реально не все просто. Тим більше ті томагавки – це е, вісімдесяті роки минулого сторіччя. І це надзвичайно повільна е, зброя, це зброя, яка летить там сімсот п'ятдесят кілометрів на годину. Єдиний момент, <laughs> їх просто дуже багато. Їх реально багато. Ну, тобто, якщо, наприклад, ракет до Петріотів, там треба шукати по світу і стояти в черзі, то томагавків як гною, тому що їх навипускали купу. Половина з них не модернізованих, половина з них ще біс його знає, яких років випуску. Вони по-любому мали би сі списувати Пентагоном і тратитися величезні гроші для утилізації цієї зброї. Тому цілком ймовірно, Трамп діє виключно як бізнесмен.
Угу.
Нащо е, витрачати гроші на утилізацію, коли можна ще й продати в, е, в Україну?
Угу.
Так що тут я би був надзвичайно обережний і дуже сильно би не тішився з приводу таких заяв пана Трампа. Ну, направду, він завжди переслідує в першу чергу комерційний інтерес, а не якісь там от дошкулимо Путіна.
Угу.
Та не, не дай Господь. А от продати застаріле, що лежить і завалені склади і не знати, куди дівати, і треба виділяти гроші з бюджету американського на утилізацію, а тут ще тобі заплатять. Слухай, це що ти зробити? Тим більше томагавк там тільки одна назва лишилася, по великому рахунку. Я впевнений, що ніхто модернізованих останніх, які модернізація була в одинадцятому році, томагавків в Україні давати не буде. Це буде щось таке, Ну, так само, як з Абрамсами, та, а перші нам же ж давали дев'яностих років танки.
Мгм.
Ну, але це знову ж таки, Україна і на то погодиться. Особливо, якщо мова йде про гроші Європейського Союзу. Так от, власне, вертаємося до грошей Європейського Союзу.
Так, так, так.
Та, і тут якраз є проблема велика.
Мгм.
Проблема полягає в тому, що е, єдине джерело лишається це заморожені російські активи, а тут немає жодної спільності і немає жодної позиції в усіх країн Європейського Союзу. Тим більше проти виступає Франція.
Ну,
Франція пропонує в, випустити е, з нульовим купоном євробонди європейських країн, е, розповсюдити їх з подальшим гарантуванням у випадку чогось від тих коштів, які цілком імовірно там колись буде щось надаватися Україні.
мгм.
Знову ж таки, це теж таке вкрай незрозуміле.
Мгм.
Тому поки що на сьогоднішній момент Україні треба на наступний рік шістдесят мільярдів доларів від наших партнерів. Це фраза, що сказав президент. Тобто шістдесят мільярдів доларів ми знаходимо в себе в бюджеті, шістдесят ми чекаємо від наших партнерів. Але той факт, що, та, але той факт, що Україна кожен рік, кожен рік переглядає свій бюджет воєнний по шляху збільшення видатків, говорить то, що все, що нам обіцяють, далеко не то, що приходить.
Пане Олег. Мгм.